Я не думаю, что важна фамилия человека, который будет занимать эту должность. Важна система, в которой он окажется. Я не думаю, что один человек должен управлять целой страной или даже целым городом. Я думаю, что власть принадлежит народу, и народ по местам, если власть будет передана народу, то он сам в состоянии навести порядок у себя по месту. И не должен человек, который находится у верхушки власти, лезть в дела какой-то области или какого-то села или какого-то района. И хотел также успокоить всех жителей Украины по поводу вторжения господина Путина. Если бы он хотел это сделать, то он бы это сделал в течение 2 дней. Раз он это не сделал, значит, он этого не хочет.
Пускай выбирает народ, смотрит, кому самое больше он доверяет. Кто видел все в этой жизни. Не нужно выбирать того, кого побольше денег. Ну, пускай, да, ну купит он здесь, накупляет здесь этих флажков, все. Хороший человек. Вы выбирайте того человека, который увидел эту жизнь. И желательно выбирайте, что он поднимался с тяжелого времени. Не то, что там а мама, папа его прокормила, и он стал великим. Вот он я. Нет, это не нужно. И я просто обращаюсь всем к вам, людям. Я тоже человек. Просто перед тем, как кого-то выбирать, пускай оно останется у ваших сердцах правильным выбором. Чтоб мы еще раз здесь не собирались, не собирали вот такой Майдан. А чтоб все знали, что идут на работу, дети идут в школу, в садик. Каждый матерям одиночек, много матерей-одиночек. Много просто люди, которые выживают. Просто живите счастливо. И подарите друг другу просто счастье и дружите.
Я вважаю, що кожний державний службовець має мати дві основних якості: це професіоналізм в своїй сфері, так? І друге — це високі моральні якості. Якщо особа буде володіти цими двома речами, тоді я би, звичайно, проголосував за якогось кандидата. Але наголошую, професіонал і високі моральні та ділові якості.
Ну, я теж не буду називати імен. Серед тих кандидатів реальних, які є, мені особисто так, щоб справді імпонує, жоден не імпонує. І я вважаю, що якості, по-перше, це не повинен бути бізнесмен. От. І є якісь певні орієнтири, якими я поступитись не можу. Ну, як для мене особисто це, наприклад, друга державна мова, я такого прийняти категорично не можу ні в якому разі. І вектор розвитку, там вступ в НАТО, не вступ в НАТО, це вже можна обговорювати, але однозначно європейський вектор розвитку, це має бути безперечно в кандидата, за якого я буду підтримувати. От, і на це я буду орієнтуватися в своєму виборі.
Я Байказакова Татьяна, я с России. И, по моему мнению, президент должен быть, во-первых, человечным, это главное, делать для своей страны все, для людей, потому что страна — это как одна большая семья. И мы должны любить свою страну и своих людей. И, ну, все-таки мы живем в 21 веке, и должен быть мир, и согласие, и любовь.
Наш президент має бути, який спілкується про країну, должен бути віруючий в Бога.
Треба подумати насчет президента, коли він у нас появився. І, мабуть, у наукових просвітних людей запитати, що це таке, а нужен ли президент вільному народу, незалежному народу. І чому президент вже щось должен. Вот. <laughs> Ну, короче, я хочу сказать, что надо обдумывать каждый шаг, советоваться с народом, а народ на самом деле у нас очень разумный, и мы тогда сможем сделать все правильно. Вот что я хотел бы сказать. А для того, чтобы предоставить желание народу правильно делать свои выводы и так далее, для этого у нас есть все. Во всяком случае, есть мы, есть Украина, и мы сможем решить грамотно и правильно любой вопрос. Мое предложение — это, конечно, народовластие, это, конечно, антикоррупция, это, конечно, свет, тепло в каждый дом и достаток. Вот, есть на это все инновационные технологии, мы готовы поднять страну буквально за считанные полгода. Вот. Для этого нужно, чтобы обеспечить вот эту вот систему защиты прав наших горожан, наших украинцев, стать власниками тих досліджень наукових, які нам дають прибуток від цих наукових внедрений. То есть инновационные технологии, они сразу позволят стране освоить новую энергетику, освоить новый интеллект. Тем более наш интеллект может освоить новую энергетику. А мы понимаем, что без энергетики и без интеллекта невозможно развитие. А инновационные технологии во всем мире и в России всегда были на первом месте. То есть нам сейчас нужно просто сделать инструмент, когда люди будут каждый заинтересован во внедрении этих технологий. Не то чтобы только лишь олигархи были заинтересованы во внедрении каких-то там технологий. А вот такой, мы сейчас делаем такую программу, когда каждый будет получать от этих технологий.
По-перше, президент повинен бути за Україну і за заможню Україну. Він повинен думати у глобальних питаннях у світі і до простої людини. Він повинен думати про державу, не про себе. На сьогоднішній день я не бачу президента, щоб такий був, поки були в Україні одні мародери президенти.
В Києві обов'язково повинен мер бути, балотуватись, киянин корінний. Оці всі приїжджі, наїжджі вже надоїли. Вони не розуміють, що Київ – це определенна духовна середа.
Треба з більш важливого сьогодні починати. Я впевнений, що як ми найперше захистимо свою Україну від загарбника і нас не поневолять, бо це ми можемо зробити тільки ми, а не хто інший, українці, і пліч-опліч, і сказати, що ми готові захищати, тому що батьківщину захищати – це є святе, і нема більшої любові покласти душу свою за ближнього свого. Це є перше. Друге, якщо постануть винні перед законом і будуть наказані, то саме і ті винні за гроші їхні отримуємо відповідь, що за гроші їхні ми не тільки Майдан відновимо, а відновимо Україну і надалі в майбутньому не дозволимо іншим красти. І тоді ми будемо дійсно жити як одна з наймогутніших європейських держав. І нам це Бог поможе. А сьогодні я хочу ще висловити велику вдячність нашим київлянам, які завжди були для нас батьками, матерями і дуже гостеприємними. І ми разом з вами боремося за те, щоб побороти то велике зло, щоб побороти ту диявольську неволю і щоб вирватися з неї. Тому що нас завжди рахували за рабів, але було це перша стадія, а це вже пішло до послідньої стадії рабства. Вже хотіли забрати все, що ми маємо, і щоб ми були тільки рабами, навіть своєї вільної думки, щоб не мали, і нічого свого не мали. І я впевнений, що нам Господь допоможе, Матінка Божа покриє святим небесним офором, захистить від усякого зла. І головне, щоб ми розрізняли тих, які є дійсно насправді українці, патріоти.
Полностью поддерживаю новую политику государства по поводу того, что нужно сокращать социальные выплаты. Объясню почему. Наша страна перетерпела очень-очень много, и сейчас, я думаю, тоже потерпят, и все-таки согласятся люди все на то, что будет это сокращение социальной помощи, социальных выплат. Потому что на данный момент, я думаю, все согласятся, что в стране денег нет. Люди, у которых ну, идет минимальный уровень, да, это бабушки, дедушки, которые пользуются, я, допустим, вот точно знаю из города, в котором я родилась, у них есть центр социальной помощи, там, где их кормят, поят, медицина бесплатная, то есть они могут приходить туда. Так что, я думаю, перебивались и переживали и не такое. И сейчас точно так же, в общем-то, перебьемся.
Я рахую, що краще <laughs> забрати, відмінити взагалі зарплату депутатам і ці кошти направити на соціальні виплати, на допомогу там хворим дітям. Я чув, що на медицину там скоротили також виплати. Вмісто 8 мільярдів є 2 мільярда. У кожного депутата є свій бізнес. Забрати в них зарплати, і тоді в Верховну Раду будуть йти ті, хто дійсно переживають за державу і будуть щось робити дійсно в державі. А так вони просто туди лізуть, як до кормушки.
Я считаю, что вопрос по социальным выплатам сейчас, в настоящее время, когда наша страна живет в полувоенном положении, считаю, что надо нам затянуть пояса и все направить ресурсы на оборону. Другого выхода нет. Не будет нашей обороны, не будет нашей страны, и не будем мы.
Треба сказати, що соціальні усі виплати, які торкаються різних категорій людей, вони мають бути, ну, на мою думку, на мій погляд, поступовими і не болісними. Адже є люди, які вкрай потребують таку допомогу і, по суті, наприклад, матері-одиночки чи багатодітні люди потребують, щоб тих дітей поставити, прогодувати. Тому тут слід поступово робити таку реформу. Що торкається різних пільг, наприклад, чорнобильських працівників, людей, які є пенсійного віку, до тих людей і категорій людей треба відноситись теж стримано, не зразу, і щоб це було безболісно, і економіка дуже не втратить від того, якщо таких людей будуть підтримувати. Вони будуть розуміти, що нова влада піклується про них і добре до них відноситься. І ще, якщо робити реформи, слід ці реформи обговорювати, щоб всі категорії людей могли висловитися і висловити свою думку. Однак, дійсно, ще було би кращим Вивчати досвід європейських країн, як вони робили такі реформи, і, звісно, переносити на наше українське життя і тло такий досвід.
Мне кажется, никаких повышений тарифов не должно быть. Повышение на газ категорически нельзя это делать в данный момент, потому что народ, ну, нищий, да. То есть нужно поднимать экономику, но как-то с другого конца. То есть если у вас оккупировали полуостров Крым, можно вообще отказаться от вообще всех платежей по газу, по нефтепродуктам, да, которые заходят сюда на Украину. А зачем? То есть можно годами не платить за газ, я думаю, это разумно, да, нежели поднимать цену сейчас для внутренних потребителей на 50-40%, да. То есть экономика остановится, и все. Ситуация будет патовая. То есть лучше делать так, как делает Лукашенко. Дружить, ну как дружить? В такой ситуации все равно надо будет дружить, да, то есть и разрешать этот конфликт именно с этой точки зрения. Если их невозможно повысить, да, если их невозможно повысить, то их все равно нужно держать на этом уровне, да, то есть чтобы народ был уверен, что при том, что девальвация уже не девальвация, у вас упал курс, да, то есть инфляция идет, это категорически нельзя делать. То есть можно, наоборот, раздербанить олигархов, да, и это будет хороший выход из ситуации, да, то есть сказать: ребята, нам нужны ваши деньги, деньги для нашей страны, все.
Ну, я считаю так, если сейчас такая тяжелая ситуация для страны, нужно вооружить, надо, как говорится, самые необходимые расходы, а социальные выплаты, наверное, придется нам пока урезать. Я считаю, что это будет правильно. Но я думаю, что в первую очередь надо постараться вернуть все наворованное. И тогда эти <laughs> урезания могут быть гораздо мягче. Нужно приложить все силы для того, чтобы вернуть украденное.
Щоб вони не торкалися ці скорочення соціальних незахищених, да, людей, які мають соціальні якісь виплати. Бо це люди фінансово обмежені. Якщо вони вже обмежені, це буде новий страйк, розумієте, це нове обурювання. І треба буде цю владу теж попросити вийти з лав Верховної Ради, тому що треба починати з себе. Скільки можна нам дозволяти вивозити мільярдами і знову за наш рахунок сплачувати все, що ремонтувати, виплачувати всім і вся, всі ці борги і так далі. У нас є кожного дня Кожного дня ми повинні витрачати певну кількість грошей на їжу, на одяг, на якісь ліки, на подарунки, вибачте, на відпочинок, на транспорт. Це щоденні обов'язково витрати. Яким чином влада може вирішити свої фінансові поліпшення? За рахунок чого? Чи це люди повинні відмовитися від взуття, від молочних продуктів, а діти повинні залишити навчання, приватні уроки <clears throat> і залишитися в цих умовах. Наприклад, освіта у нас недосконала. Я вимушена додатково наймати педагогів по тій же акробатиці, по фізкультурі, щоб спеціалізовано займатися англійською мовою, щоб дитина моя була не дурна, щоб їй не було можливості владі, як вона виросте, лапшу на вуха вішати, розумієте? Мені здається, що влада повинна виважено спочатку перед тим, як обрізати, вона повинна подумати, на що вона наражається. Тому що на Майдані якраз стоять незахищені люди, які отримують соціальну допомогу. І якщо це буде якось їх обмежувати, це обмежування прав людини.
Меня зовут Александр, это мой сын Глеб. Мы приехали из Кривого Рога сюда для участия в соревнованиях по боксу. Но, видя такую ситуацию здесь, конечно, хотелось бы выразить свое мнение, потому что я и имею свою семью, и у меня есть и родственники и так далее. И я как бы свое мнение опять-таки скажу, что опять все за счет народа. Простого народа опять мы страдаем. Даже в таких ситуациях, ну что нам делать, оказывается? Ну что опять мы будем страдать от того, что у нас, ну, нам нужно семьи кормить. У нас нет зарплаты и так достойной. Ну, как бы и нам тяжело и так, и тут нас еще отберут еще эти социальные выплаты. Это плохо, конечно, с одной стороны. Я понимаю мнение правительства, что они хотят, ну не за счет же народа, как-то нужно другим способом решать все вопросы. Может, нужно посовещаться опять с народом для того, чтобы, ну, как-то регулировать положение в стране.
Якщо ми бачимо, зокрема, Західну Європу, так, то там який уряд би не прийшов, чи лівий, чи правий, чи ліберали, будь-яка ідеологія, коли люди приходять до влади, вони розуміють, що якщо завтра вони, наприклад, там на 2% знижуть пенсії чи зарплати, не знаю, просто там профспілки виведуть в тій же Іспанії чи в тій же Греції, як ми всі бачили, мільйони людей. І тому важливо, щоб люди збиралися не тільки раз у 8 років чи Скажімо, там раз у 4 роки, а збиралися по конкретному питанню, в конкретному регіону і захищали в конкретній справі свої права. Тому що повинні бути сильні профспілки, тому що профспілки є рушієм всього, повинен бути середній клас. Оце повинно бути. Тому якщо цього не буде, то звичайно, що відповідно, який би не прийшов президент, буде те саме. Тобто ми вже бачили, да, 2004 рік, помаранчева революція, якби в людей були величезні сподівання на президента Ющенка. От, наслідок ми побачили. Тут я навіть, да, не висловлюю думку про те, хто винен чи хто не винен. Важливо те, що країна за цей період кардинально не змінилася, як нам обіцяли. Да?
Мене звати Оксана Дзунза. Мені 12 років, я з міста Івано-Франківськ. Не відміняйте соціальну допомогу. Вона мені потрібна і іншим дітям.